Тюль ми навіть не встигаємо довозити, повісити на вітринку. В білому кольорі ми пошили замовлення. До речі, замовниця нас попросила стягнути одразу на ось цій тісьмі хвиля. Ви знаєте, що це тісьма, яка підходить абсолютно для підвісу на будь-який карниз. Тут можна чіпляти на звичайні крючечки або можна одягнути на трубу карниза. Е, і, до речі, ми зараз отримали ще новий колір. Ось такий дуже гарний, навіть не знаю, як його назвати. Він кофейний, але з такою легесенькою, легесенькою розовинкою. Дуже такий приємний, гарненький колір. А маємо в наявності ще колір сірий. Ви знаєте, ми його презентували. І маємо в наявності колір айворі. Цей тюль після прання не потрібно прасувати взагалі. Закинули машинку пральну на тридцять градусів тридцять хвилин, витягнули, вивісили на віконечко і красота. А ще цей тюль не боїться сонечка та фізичних пошкоджень, бо він є такий антивандальний, антикіготь. двісті тридцять гривень за метр, висота три метри. При потребі ми пошиємо по ваших розмірах, у нас якісне і недороге пошиття. Відправляємо новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою. Дзвоніть мені або пишіть на Viber чи Telegram.